З початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України розслідує понад 800 кримінальних проваджень за вчинення колабораційної діяльності. Щодня цей список поповнюють нові імена. Зрадниками стають політики, бізнесмени, вчителі та навіть пенсіонери. Вони співпрацюють з окупантами, здають позиції ЗСУ та коригують ворожий вогонь. Нерідко прихильників руского міра виявляють і у Білій Церкві.
Говорил, что нужно договариваться о прекращении войны с Путиным. Также смотрел российские новости.
Я в социальных сетях, Одноклассники мониторила пророссийские ролики.
Я поддался панике в связи с боевыми действиями в Киевской области. Я высказывал, что надо, значит, сдаваться.
24 лютого высказала свое мнение, что Путин не дурак, что он не может развязать войну. Ну, после вот этих всех событий я, конечно, поменяла мнение. Да, это кошмар. Вот. И обязуюсь не смотреть российские каналы.
А нещодавно до цих прихильників доєдналась і студентка Білоцерківського аграрного університету. Дівчина виклала пост у соціальній мережі та написала.
Я не доначу ЗСУ специально и не ем мясо, потому что я не поддерживаю убийства. Я вижу самым разумным решением в этой войне сложить нам оружие и принять врага с добром.
За ці слова студентку четвертого курсу відрахували. Вона намагалась вибачитись і вже українською, однак це не спрацювало. Як стверджує психологиня Тетяна Ярмола, кожна людина живе за принципом «так, як буде краще мені». Тож, стаючи на бік ворога, такі люди діють свідомо. У іншому випадку громадяни роблять це не маючи вибору, тобто їм можуть погрожувати.
Легше завербувати знов-таки з двох позицій. Або людину, якій є що втрачати, жінку, якщо забрати в неї дитину, чоловіка, якщо забрати в нього родину, і якщо є чим шантажувати. Так? І друге, це людину, яка є нечесною, яку можна підкупити. Вони підпадають під вплив такої секти, такого вірування, такого сильного. Тобто їх внутрішній світ набагато слабший, ніж те, що їм пропонують на тій стороні.
За словами історика Сергія Бурлаки, термін «колабораціонізм» набув широкого поширення під час Другої світової війни. У колишньому Радянському Союзі під це поняття підпадали майже всі, хто так чи інакше співпрацював з окупантами. Зрадників заарештовували та навіть страчували.
Тобто працівників цивільних галузей, управлінь, шкіл, викладачів, учителів шкіл тощо, військовополонених. До колабораціоністів зараховували Учасників руху опору, навіть акторів, які ставили спектаклі для місцевого населення, але в тому числі змушені були їх давати і для представників окупаційної влади, теж на них було це тавро колабораціоністів. Коли ми порівнюємо ті часи от періоду окупації і нинішні часи, ми повинні розуміти, що в той час Україна фактично була завойована більшовицькою Росією. Це трапилося от на початку 1920-х років. Участь в демократичних процесах шляхом обрання влади українці не мали. На сьогоднішній день українці вільні у своєму вибору.
На початку лютого 1944 року на цій вулиці у центрі міста стратили трьох білоцерківців. Їх визнали колаборантами. Тіла чоловіків висіли 2 дні, лише згодом їх поховали. А ось що потрібно робити з тими, хто нині зраджує Україну, ми запитали у містян.
З диверсантами, я так думаю, що потрібно, щоб боролися правоохоронні органи для початку, а обичне цивільне населення. Ну, якщо ми будемо робити ну, такі речі, як злость, прив'язувати людей до стовпів, ще щось там, обмотувати скотчем, все остальне, західна спільнота буде сприйняти як звірів, як тих людей, які зараз воюють проти нас, тобто тих орків.
Загнули, роздерти до стовпа прицепить, щоб другому повадно не було.
Не знаю, їх треба садити взагалі. На зону. Це саме краще.
Ні, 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 до стовпів не треба. Підв'язувати, я вважаю, що треба, щоб люди просто одробили оце все своє. На восстановлення оцих всіх розрушених домів, в шахти, в соляні, хай соль добивають, все, і хай роблять іменно для людей, для тих, хто там загинув, хто нас захищає і хто дійсно веде себе так, як положено.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.